Систематичні тренування – запорука успішного виконання бойових завдань. Нині Сили оборони Київщини відпрацьовують злагодженість дій під час оборони та наступу.
Ми постійно тренуємо людей, дивимося на ті проблемні питання, які виникають, усовуємо їх. І я скажу, угрупування готове для відсічі, але вдосконаленню немає межі, тому постійно працюємо над цим.
Головна мета навчань – досягнути максимального рівня взаємодії між підрозділами та усунути недоліки.
Працюємо з 82-ми мінометами, відпрацьовуємо вогневе прикриття наших рот. Аеророзвідка нам дає цілі і коректує.
Залежно від завдань, підрозділи діють гуртом та нарізно.
На сьогоднішній день відпрацьовуємо питання заняття вогневого рубежу, от, вогневих позицій відповідно от, до кількості наших коробочок і з подальшим відпрацюванням контратаки в напрямку основного, ймовірного основного наступу противника.
Більшість військових, що на навчаннях, вже мають бойовий досвід, проте вони зазначають, чим кращий вишкіл, тим вища ефективність у бою.
Це не перше навчання і, думаю, що не останнє, для того, щоб максимально навчити людей ведення бойових дій на визначених ділянках і зробити все, щоб далі кордону ворог не пройшов. А якщо пройде, то там і залишився.